Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Місце приналежності. Псалом сто тридцять два, один. Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно. Після завершення святкової пасхальної трапези віруючі почали обіймати один одного, висловлюючи таким чином свою радість. Беррі стояв позаду і, щиро усміхаючись, спостерігав за цим. Він сказав: «Тепер це моя родина. Я знайшов те місце, де можу любити й отримувати любов від інших. Це місце моєї приналежності». У дитинстві Беррі страждав від жорстокого емоційного та фізичного насильства, що позбавляло його радості. Однак у місцевій церкві його радо прийняли і розповіли про Ісуса. Його вабили єдність та радість, які він там бачив. Відчуваючи, що його люблять і приймають, Беррі, зрештою, повірив у Христа. У Псалмі сто тридцять два цар Давид за допомогою яскравих образів показав довготривалі наслідки доброї та гарної єдності Божого народу. Він порівняв її з помазанням дорогоцінною олією, яка стікає на бороду. Помазання було поширеним звичаєм у стародавньому світі. Іноді воно було частиною привітання, коли хтось входив у дім. Давид порівняв єдність також з росою, що спадає на гори, несучи життя і благословіння. Олія наповнює пахощами всю кімнату, а роса приносить вологу посохлим місцям. Наслідки єдності також добрі і гарні. Вона сприяє прийняттю тих, хто самотній. Шукаймо єдності в Христі, даючи Богу можливість творити через нас добро. Якими ви бачили наслідки єдності у своїй громаді? Як виявити любов і прийняття до незнайомців у вашій церкві? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені виявляти Твою любов не лише до тих, кого мені легко приймати, але і до тих, кого приймати складно. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.